У полі, у полі,
Самітня стаєнка, там Ісусик народився, солодка дитинка. Там Ісусик народився, солодка дитинка. Пастушки у полі овечок стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісусові грати, чи дозволиш, Божа мати, Ісусові грати. Заграли, заграли, стали відходити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса просити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса просити.
Ісусе маленький, із Божого раю, даруй щастя, даруй долю для рідного краю.
Даруй щастя, даруй долю для рідного краю.
Я маленька дівчинка, як в городі квіточка, іду від хати до хати, з Різдвом Христовим вітати. Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.